Отже, всім привіт! Ми сьогодні пригаємо. І я покажу вам свої трюки. Дивіться і вчіться. Всі повторюйте за мною. Отже, ми зараз будемо давати моїй мамі телефон. І вона буде тримати, буде знімати, як я роблю трюки. Передай підписникам привіт.
Всім добрий день.
Перший трюк. Дивіться уважно. Вже три. А це вже буде зараз ще. Це. Тепер один із самих моїх улюблених трюків. Це вже гопак. Це друге. Водка, пиво, водка, пиво, водка есть корпоратив. Мій самий новий прийом, який я вивчив вчора. Це другий мій прийом. Ні, це точніше самий перший. А це ні, це самий перший. А це самий останній, напевно, що. Ні, це передостанній. Я це бігаю. Я це бігаю, бігаю. Це я доганялася. Розумієте?
Тепер хорошо. О, Боже. Бомбочка! Ух, ух. Три, чотири, п'ять. У мене є підписник, коротше. І мій односельчанин Владик Мацарський. І я покажу, як він показував. Ой, вибачте. Вибачте. Як безкінечно пригати. Ось так. Ось так. І дивіться, трюк один. Два в одному. Йога. Перший трюк. І другий трюк. Скільки вже хвилин триває відео?
Майже 5.
А, зрозуміло. Якщо можна так, не займаючись йога. А треба 15, а потім я поділюсь на YouTube. Кстати, Владик Мацарський це один із моїх кращих друзів. Ага. Можна одною рукою так сам. Ну, я не такий вже й профі. В одній руці. Нас країна називається Іванська імперія. Я вам зараз покажу всі мої території і мої ресурси. Добре. Це, як я називаю Годзілячі камні. Це подарунок для Варвари у виді сердечка. Це редстоуни.
Це кам'яна сіль, це бурштини, а це мармури. У мене мармурів саме більше. Я скажу чесно, це вугілля, і в мене вугілля саме більше. Але які я території захватив? Це столиця. Я захватив вуличку, ось цю парковочку, зараз вам я її покажу. Це якраз і вона. Тут машина, тут номер. Тільки не треба номера знімати. Так. Ось така крута машина. Fiat. UA. Ford 11. Такий руль. Фари такі. Марки жалко нема. Ця вся дорога, яка навіть є за межами Цибулівки, це теж моя територія. Там є біля кладки маленькі острівці, то вони також мої. А це все, то це ліс. І це мій. А кстати, можна захватити кар'єр. Захватити кар'єр. Все. А там ще є вулички. Тут їх багато. І краєчки всі мої. Це одна з найбільших імперій на Цибулівці. Тут, кстати, Латинська Америка. Що ті Назар і Матвій коїть? Вони головами думають. О, можна розрушити. Ага. А що ви думали, як ви мою базу розрушили? Це ви не замітили. А це, що я розрушив, то це ви не замітите. Ви подумаєте, що це хтось один з вас розрушить. Будем довбати за. Кончена ба. І кину камінчик.
Кончена база. Це моя база. А, це ось Латинська в нас є Америка. Вона така велика. Вона ж звідси, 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 звідси. Звідси, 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 звідси. Ми скоро будемо в Бразилії. Звідси, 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 звідси. А ось ми і в Бразилії. А ось і це не Південна Америка, а Латинська. А це вуличка якраз ця. А це частина Північної Америки. Ого! А там якраз ось так. Авокадос from Mexico! У мене, коротше, дуже велика країна. У мене дуже велика імперія. У мене, не забувайте, ось це все подвір'я, це моя столиця. А знаєте, яка найменша країна в світі? Не Ватикан. Знаєте хто? Це країна Владіка Мацарського. Бубуданія. Ось так виглядає Бубуданія. Це прямокутник обичний. Це всього-навсього Владікова кімната. Так, Владік? Так? Так. Поставимо на паузу, бо це буде дуже довго. Все готово. Це помідори, це огірочки. Я, кстати, хочу вам показати мій сад в Grow a Garden. Grow a Garden. Grow a Garden якраз заходиться. Точніше, Roblox. Так. 6 годин. Прикольно.
А стопе, може, розробочик Steal Brainrot і Grow a Garden може помінялись місцями? Grow a Garden, The Garden Game. Що? Там було 0 із 10. Я не знаю, про що ви. Так, ось це мій сад. Едлер Стрейт Бюрері. Так, дайте мені вибратись. Я вам зараз покажу мій паркур. Отже, дивіться. Ось такий в мене паркурчик. Аж до цього високого кактуса. Подробніше в наступному відео. Я вчора посадив манго. Мангос, мангос. Мангос, мангос, мангос. Та йо пересете. Я не встиг забрати. Манго. Я взяв манго. А в цьому бої що саме дороге? У мене, кстати, бузина полуниця. Це абрикосик. А, peach, це міфічний. Цей абрикосик. А що з цим глемро? Дивіться один прикол. Включаємо на повну звук.